Привіт, друзі! Давайте вияснимо, чим відрізняється розв'язання таких двох задач. Першу половину шляху автобус їхав із швидкістю вісімдесят кілометрів за годину, а другу половину – сто двадцять кілометрів за годину, з якою середньою швидкістю рухався автобус на всьому шляху. Хочу сказати, що умова другої задачі майже така сама, але ми бачимо, що не половину шляху мається на увазі, а половину часу. Але хочу сказати, що це зовсім різні задачі. Отож, давайте розв'яжемо. Нехай мова йде про половину шляху. Давайте увесь шлях позначимо собі через S, оскільки нам невідомо числового значення. Тоді половина шляху, відповідно, буде S на два. І на першій половині шляху автобус рухається із швидкістю ві один, а час руху те один. Відповідно, на другій половині шляху швидкість ві два, а час руху те два. Хочу вам сказати, що коли треба обчислити середню швидкість, то завжди треба увесь шлях поділити на увесь час. Ну і в нас е, мова йде про дві частини руху, тому шлях буде дорівнювати ес один плюс ес два, а відповідно час те один плюс те два. Ми з вами ввели позначення всього шляху через S, тому ми можемо зразу записати, що увесь шлях так і буде S. Ну а час треба все ж таки шукати як суму оцих двох часів. І так, те один у нас буде дорівнювати ес один поділити на ві один, ну а ес один – це S на два, так? І поділити на ві один – це означає помножити на число обернене до ві один, тобто одиниця на ві один. І будемо мати S, що ділиться на два ві один. Аналогічно ми можемо записати, що час те два буде дорівнювати S, що ділиться на два ві два. А тепер давайте знайдемо увесь час руху, тобто T дорівнює сумі S, що ділиться на два ві один, плюс S, що ділиться на два ві два. Бачимо, що S на два можна винести за дужки. В дужках залишиться одиниця на ві один плюс одиниця на ві два.
Дорівнює S на два ми так і залишимо, а вираз в дужках зведемо до спільного знаменника V один помножити на V два. Тоді в чисельнику, відповідно, ми будемо мати суму V два плюс V один. Ну і давайте обчислимо середню швидкість. І так, швидкість V середня буде дорівнювати. Шлях S ми так і залишили, а в знаменнику маємо ось такий вираз S на два, що множиться далі V два плюс V один у чисельнику, а в знаменнику V один помножити на V два. Бачимо, що шлях S в чисельнику і шлях S у знаменнику скоротиться. Далі тут залишиться одиниця поділити на дріб. А коли ми ділимо на дріб, множимо на йому обернений. Тобто у чисельнику у нас буде два V один V два, а в знаменнику буде сума V один плюс V два. Ми одержали формулу, за допомогою якої можна обчислити середню швидкість. І давайте ми її обчислимо. два помножити на вісімдесят і на сто двадцять, а в знаменнику маємо суму вісімдесят плюс сто двадцять. вісімдесят плюс сто двадцять – двісті. Бачимо двійку і двісті, а також два нулі ми можемо скоротити. І залишається вісім помножити на дванадцять, і це буде дев'яносто шість. Отже, середня швидкість дорівнює дев'яносто шість кілометрам за годину. Можна записати відповідь. Середня швидкість дев'яносто шість кілометрів за годину. Як бачите, і зовсім не середнє арифметичне. А тепер давайте розглянемо другу задачу, в якій мова йде про половину часу. Ось вже маємо малюнок, половина часу, що увесь час позначимо собі через Т, значить половина часу Т на два, інша половина часу також Т на два. Тоді, відповідно, автобус рухався швидкістю В один і проїхав шлях С один, а за другу половину часу він рухався із швидкістю В два, а проїхав, відповідно, шлях С два. Обчислюючи середню швидкість, ми знову увесь шлях ділимо на увесь час і знову шукаємо суму двох шляхів С один плюс С два і, відповідно, Т один плюс Т два у знаменнику. Але оскільки увесь час ми позначили через Т, то ми в чисельнику залишимо оцю суму, бо нам треба буде її шукати, вираз для кожного шляху, зокрема, а у знаменнику час можна записати як Т.
А тепер давайте знайдемо ось ес один, шлях ес один. І так, ес один шлях дорівнює, треба ве один помножити на те один. Ну, ве один, а те один у нас це є час t поділити на два. Тобто маємо ве один те, що ділиться на два. І аналогічно шлях ес два ми будемо мати ве два те, що ділиться на два. Ну, знайдемо увесь шлях руху S, який дорівнює сумі, тобто ве один те, що ділиться на два, плюс ве два те, що ділиться на два. Зрозуміло, що t на два можна винести за дужки, в дужках лишається ве один плюс ве два. Ну і обчислимо середню швидкість. В середня дорівнює. Шлях маємо t на два, що множиться на ве один плюс ве два. Ну, а весь час руху ми залишили t. І розуміємо, що t і t в нас скорочується, і залишається ось такий вираз ве один плюс ве два поділити на два. Тобто, ось у такій задачі справді середню швидкість ми будемо шукати як середнє арифметичне. Ну і давайте обчислимо. вісімдесят плюс сто двадцять поділити на два, а це вже дорівнює двісті поділити на два і дорівнює е, рівно ста. Можемо записати відповідь. Середня швидкість руху буде сто кілометрів за годину. Тепер, друзі, ви зрозуміли, що це зовсім різні задачі, адже у відповіді ми одержали зовсім різні числа. Якщо вам усе зрозуміло і вам сподобалося розв'язання, ставте вподобайку. Ну і тримаймося!